Ну і наостаннє щодо формулювання проблематики або завдання під час візиту психолога. Найчастіші коріння проблеми знаходяться зовсім не там, де припускає клієнт. Ну так, мій власний досвід, професійний досвід, клієнтський досвід про це говорить. І не в тій сфері, де знаходяться симптоми, наслідки. Шукають часто не там, де втратили, а там, де світло і тепло, знаєте, там, де зручно шукати. Адже там простіше, не потрібно докладати зусиль, долати страхи, там не боляче, але ні психологічного розвитку, ні якоїсь іншої особистої трансформації в цьому немає. Виходячи з вищесказаного, можна починати спільну роботу з психологом, а далі йде вже обкопування проблеми, актуальний пошук реальних причин, закономірностей, повторюваностей, після чого можна буде приступити вже до чуйного індивідуального підбору цілющих психотехнік і супроводу клієнта в їхній практиці. Але це вже окрема тема для розмови. Ну, а як краще поводитися у психолога і використовувати його для своєї ж користі максимально ефективно, дивіться у моїх попередніх відео, що розміщені раніше.